І навпаки, великі компанії зазвичай завдання достатньо складні, тобто вони є частиною великого, дуже великого, дуже складного завдання, яке вирішується купою інших розробників, які, ну і інших ай ті-фахівців, які вам допомагають. І там є вже налаштовані процеси, вам є на що подивитися, є у кого навчатися, є кого навчати і так далі. Тобто тут просто без виключення будь-який ай ті-фахівець повинен бути і там, і там для того, щоб навчитися і першому, і другому, і після цього вже бути дуже крутим. Розумієте, про що я, да? Але сказати, що обирати саме для старта, ну що вийде, те і ваше. Все дуже просто. Де найбільш просто знайти роботу? В непрофільних компаніях. Я про це постійно казав. І зарплати там зазвичай низькі, і не так вони вже лякаються початківців, тому що не дуже круто вміють перебирати між кандидатами. Да? Ну, умовний молокозавод навряд чи вміє гарно відбирати програмістів, ви розумієте. Ну і також вони ще не вміють їх шукати нормально. Тобто рекрутери там не привчені шукати програмістів, ну, нам треба програміста, окей, розмістили вакансію програміста. Ви дивитесь, що треба, окей, це наче моє. Все взяли. Про Доу Джині вони точно не знають. Так що це не значить, що туди прям дуже легко потрапити, але все одно трохи простіше. Ну, якщо так вийде, то ось вам перший початок кар'єри. Якщо так не вийде, ну окей, де знайдете, те і ваше. Все дуже просто. Які red flag в ай ті-компаніях можуть бути? Ну, насправді я записував дуже велике відео, ось там можете подивитися щодо red flag в ай ті-компаніях. Ну, дуже стисло, якщо розповідати, якщо ви одразу на співбесідах чуєте якісь списки red flag речень від вашого інтерв'юєра. На кшталт: ми тут велика сім'я, ми ніколи не повертаємося додому, поки ще є незавершена робота. Ну і купа інших варіантів, які я одразу не згадаю, але якщо мені їх будуть перелічувати, я скажу, що тут red flag, що green flag. Все дуже просто. Ну і там відео передивитися, тому що я там багато чого це приводив. На самом деле red flag може бути достатньо велика купа, але, повертаючись до попереднього питання, якщо ви початківець, <laughs> беремо те, що дають. І не намагаємось бути, знаєте, занадто перебірливим. Це не дуже добре. Аутсорс та аутстаф. Плюси і мінуси такої співпраці. Ну, скажімо так, я не дуже зрозумів, в чому питання. Аутсорс та аутстаф між аутсорсом і аутстафом чи порівняння з продуктом. А, умовно кажучи, між аутсорсом і аутстафом різниця дуже невелика. А, вся різниця там полягає в тому, чи є ваш безпосередній керівник, тобто лінійного співробітника, програміста, Q A, DevOps, whatever, да, чи є він на боці вашої компанії, чи у вас одразу лінійний керівник в випадку аутстафа на боці е, замовника. Тобто, якщо аутсорс, це ви командою переходите під керування замовника. Якщо аутстаф, ви переходите поодинці під керування замовника, і там вже вами керує вже безпосередньо замовник. Ну, в аутсорсі, тобто команди керують, а в аутстафі одиницями. Різниця, скажімо, невелика, і тут є великі плюси і мінуси, не скажу. Ну, скоріше вони не для вас, а для самої компанії. Аутстаф зазвичай простіше продати, але він приносить менше грошей. Все.